У Дніпропетровську триває ідентифікація тіл воїнів, загиблих в АТО. З моменту створення спецгрупи фахівців вже опрацьовано сто тридцять одну заяву від родичів безвісти зниклих. На сьогодні шляхом Д Н К-експертизи встановлено особи тридцяти людей. Щодня родичам передають близько дев'яти тіл загиблих у боях на сході України військовослужбовців. Із тих, кого вже поховали, перезахоронено чотирнадцять тіл. У моргах Дніпропетровська знаходяться двадцять п'ять тіл, які є тимчасово не встановленими. Складнощів для експертів немає. Працюють і координують дії з усіма регіонами максимально оперативно. Щоправда, не всі люди, які розшукують своїх рідних, здали біологічний матеріал. Вони до останнього сподіваються, що їхній чоловік чи син живі.
Если взять последние наши данные, то это девяносто пятая, двадцать пятая бригады. То есть есть и Кривой Рог родственники забирали, и в Полтаву забирали, и в Херсон забирали, Ивано-Франковск, Львов. Есть родственники, которые отказываются сдавать Д Н К профили, потому что верят, что ихние, ихний сын у матери жив.